Ух, любимый кот этот. Ух, любимый кот.
Давайте розбиратися, чому один експерт заробляє тисячу доларів на тиждень, а інший експерт заробляє п'ять тисяч доларів на тиждень. п'ять тисяч доларів. Давайте розбиратися, чому саме так відбувається. Да? Тому що в одного і, і в іншого середній чек наставництва п'ятсот доларів. Да? І в цього п'ятсот. Цей вкладає те, що заробляє тисячу доларів на тиждень, бюджет. Бюджет вкладає сто доларів на тиждень, а цей вкладає п'ятсот доларів на тиждень, те, що заробляє п'ять тисяч доларів. Ось. А тепер давайте рахувати. Цей робить продажі дві, цей продажі робить десять. Все. Виручка тисяча доларів, тут виручка десять продажів по п'ятсот доларів, п'ять тисяч доларів. Ось в чому різниця. Да? Тобто в будь-якій цифрі є конверсія. Тобто е, перший вкладає бюджет сто доларів, на нього, наприклад, дивиться, да, там охват в нього м, дві тисячі людей, перейшло з двох тисяч людей на сторінку двісті людей, з двохсот людей перейшло в воронку двадцять людей, да, із двадцяти людей, хто е, перейшов воронку, купило, да, там на зізвоні дві людини. Все, дві людини по п'ятсот доларів, це виручка на тиждень, це виручка на тиждень тисяча доларів. Що тут відбувається? Да? Інший експерт вкладає п'ятсот доларів на тиждень, отримує п'ять тисяч охватів, з п'яти тисяч охватів переходить там тисяча людей на сторінку, з тисячі людей в воронку заходять сто людей, і ста людей, хто перейшов воронку, десять продажів, да, ось тут, і з десяти продажів, тобто по п'ятсот доларів, виручка п'ять тисяч доларів. Да? Тобто просто різниця у тому, що той, хто вкладає двісті доларів на тиждень, йому просто не вистачає охвату, його просто не бачить та кількість людей, щоб відповідна кількість людей купувала. Да? Ось в цьому ця різниця. Ну не вийде, вкладаючи двісті доларів на тиждень, отримувати п'ять тисяч доларів. Ну просто не вийде. Це як борщ зварити, да, на три літри і на десять літрів. Да? Тобто неможливо інгредієнти, да, на три літри, да, тобто це определенна кількість картошки, буряка, там, м'яса і так далі. Ну немож-, неможливо одні ті самі інгредієнти на три літра зварити десять літрів. Ну, ну не вийде, да? Тобто більше інгредієнтів потрібно. Так само і тут, да? Щоб отримувати п'ять тисяч доларів, тобто потрібно просто більше бюджет, щоб більше людей побачило, щоб більше людей перейшло на сторінку, щоб більше людей зайшло в воронку. Прикол у тому, що абсолютно одинаковий середній чек, і прикол у тому, да, який вивод, непогано, неплохо, да, те, що вони заробляють, один п'ять тисяч доларів на тиждень, інший тисячу доларів на тиждень.
Питання тільки в тому, да, питання в глобальній цілі, питання в тому, що п'ять тисяч доларів той експерт, який заробляє, в нього просто глобальна ціль більше для чого, навіщо йому, да, ці гроші. А хто заробляє тисячу доларів, в нього ці, цієї глобальної цілі навіщо просто немає. Да? Тому що в нього точно є всі ресурси, щоб вкладати більше, але чомусь він це не робить. Да? Тобто питання тільки відповідь у цьому, да? Наскільки більше ви вкладаєте в рекламу, да? А ви не боїтесь вкладати в рекламу, коли ви настільки вірите в свою стратегію, да? Ви вкладаєте бюджет в таргет рівно стільки, наскільки ви вірите в свою стратегію. Да? По-іншому це не працює. От різниця тільки в цьому. І це один із неочевидних рішень, да? Тому що хтось починає допілювати там воронки, креативи, контент і думає, що при тому самому бюджеті, да, вкладання двісті доларів, він хоче отримати той результат, який бачить на конкурента, що він заробляє п'ять тисяч доларів на тиждень. Да? Але він просто не розуміє, що питання просто в бюджеті, в різниці бюджету. Все не, не, не важливо, який там контент, не важливо, як ти там супер допілюєш там якісь елементики. Да? Питання у тому, що е, один вкладає ікс п'ять в, в таргет і отримує ікс п'ять результату. Да? Е, ось, і в цьому вся різниця. І також треба розуміти, щоб йти в масштаб, да, щоб вкладати більше в рекламу, тобто у вас має бути е, час, да, а наступний етап по масштабуванню – це передав, передавати продажі, передавати зізвони, передавати діагностики, да, у експерта, тому що він не може вкладати, там вкладав двісті доларів, потім починає вкладати тисячу доларів в рекламу, і він думає, в, в нього супротив у експерта виходить, те, що е, якщо я вкладаю тисячу доларів в рекламу, це мені що, скільки мені зізвонів продажних на день робити, тобто ну, в мене немає стільки часу. Да? І наступний етап масштабування – це будування від, відділу продажу. Да? Це будування відділу продажу. А це те, чим я займаюся, да? Над чим я співпрацюю з експертами, тому що я заходжу і будую відділи продажів абсолютно з нуля. Да? Тобто я показую приклади е, співбесіди, е, як наймати цього менеджера, потім е, створюється чат, е, повністю я е, беру на себе відповідальність за навчання цих менеджерів, потім вони роблять рольовки, да, тести між собою, потім вони зв'язуються вже з потенційними е, уч- учнями і починають продавати. Да. Якщо експерт продає з конверсією п'ятдесят відсотків, то менеджер ідеально, щоб вийшов на конверсію тридцять відсотків, да, е, продажів. То, е, і я довожу до результату. Я працюю до першої продажі менеджера і потім ще супровід, е, і потім ще супровід на два тижні від мене. Тож, якщо ти експерт, хочеш розуміти, як масштабуватися, хочеш побудувати відділ продажів, то я точно розумію, як це зробити, і в мене вже є чіткі кейси. Взагалі можемо з тобою зізвонитися, я тобі покажу на прикладі, тому що я сам продаю через діагностики, да? В мене є приклад, де мені три рази кажуть ні, да, дорого. Ось, і після цього через одну хвилину в прямому ефірі мені кажуть, що я хочу внести бронь е, за навчання без жесті, без маніпуляцій і так далі. Якщо ви хочете, е, так само, якщо ви хочете побудувати відділ продажів е, у себе, пишіть мені, я вам на прикладі покажу, як я роблю це я, і взагалі е, поспілкуємося, як це може, можна зробити саме у тебе. Прямо в Інстаграм, в мене в описі є клікабельна ссылка на Інстаграм, пиши мені в Інстаграм розбір, і ми з тобою домовимось про зізвон, я Покажу на прикладі, як ми це з тобою зробимо для того, щоб ти зробив масштаб ікс два, ікс три від того, що ти маєш зараз.
А ты что, морда? Помощник малый. Помощник. Кто помощник малый? Ух, бандит. Ох, любимый кот этот. Ух, любимый кот. Что что такое морда? Кто такой айтишник малый помощник? М? Все.